Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми побачимо, що відбудеться, що буде, якщо позичити гроші у своєї дівчини. Будь ласка, ваша увага.
Живем з дівчиною на квартирі. Вчора дівчина каже: пам'ятаєш, тиждень назад ти в мене позичав 1000 гривень. Скажи, будь ласка, а коли ти їх повернеш? Скажіть мені, будь ласка, за квартиру плачу я, за все, навіть десь вийти в центр, в якийсь заклад, плачу я. Скажіть, як може сидіти в людині думка і повернутись язик, коли ти мені повернеш 1000 гривень? Ну як таке взагалі сказати? Ну мені би навіть би язик би не повернувся. Ви любите зі мною спорити в коментарях. Ну поясніть, як таке можливо. Ну ти для людини максимум, ти стараєшся відкритись там зразу в ті стосунки з душою туди. Думаєш, бляха, там не 7 квіток, а цілий букет. А тут раді тебе взагалі, ну палець у палець ніхто вдарити не хоче. Що я зрозумів за ті стосунки, що якщо ти сам себе не поважаєш, тебе ніхто поважати не буде. Тому взагалі. Тебе, мало того, що я ходжу на роботу, вона каже, тобі треба поміняти роботу, нам треба розвиватись. Нам треба розвиватись на моєму горбу. Ви представляєте? Ну, я в шоці. Я кажу, я вчора прийшов, вона мені то сказала, в мене очі прям отак відкрились. Я кажу, походу, нам треба щось переглянути в наших відносинах. Коротше, я прийшов, положив 1000 гривень і 20 гривень ще на маршрутку. Сказав, ну, типа, походу, то ми не туди десь повернули. Ну, скажіть, може, я в чомусь не правий? Ну, пацани, я хер знає, як то буде. Ну, щось мені то дуже не подобається. Ну, як таке може бути? Підпишись, бо ну, я чесно не знаю, що то буде і як то буде.
Як бачимо, українські молоді хлопці починають розуміти, що таке стосунки, яка роль його як хлопця у тих стосунках і яка роль дівчини у стосунках. А ми продовжуємо і давайте зараз почитаємо коментарі. Отже, почнемо з коментаря Ірини. Ірина пише: як взагалі можна позичати в жінки гроші? На думку Ірини, чоловік-хлопець – це є ресурс, котрий має оплачувати всі ресторани, всі кафе, квіти, букети, подарунки впродовж всього свого життя до самої смерті. А ми йдемо далі. Зараз прочитаємо коментар Анастасії Олександрівни. Вона пише: «Ха-хах, мій хлопець теж за все платить і мені повертає гроші з відсотками, коли позичає. Повертає гроші із відсотками». Тут навіть немає що коментувати. Роль хлопця у стосунках прям максимально очевидна. Читаємо далі коментарі. Отже, пише дівчина: чоловіки уже ниють в інтернеті через 1000 гривень. Шановні наші українські дівчата, справа не у грошах. Справа в тому, що в теперішній час у стосунках між хлопцем та між дівчиною усе є максимально несправедливо. Хлопець розказує сам, чітко та конкретно. Оплачує букети, оплачує ресторани, оплачує кафе, оплачує будинок, комунальний і так далі.
А що цей же хлопець отримує у відповідь? А ми продовжуємо, зараз прочитаємо коментар Марусі. Отже, пише Маруся. Я співчуваю нинішнім дівчатам, котрі живуть зараз з хлопцем роками. В нього немає ніякої відповідальності, дітей не хочуть і на кожному кроці потикають. Маруся, швидше всього, вихована у королівській сім'ї. Маруся вихована принцесою, котра успадкує королівський престол, тому що інакше Марусиного співчуття я не можу пояснити. А зараз ми прочитаємо коментарі чоловіків до даного відео. Отже, пише чоловік. Старий, ти ще не зустрів, як це, коли жінка в батьків гроші позичила для себе, а борг віддавати маєш ти. Інший, ми бачимо, відписує. Моя своїй мамі одяг і взуття купувала за мої гроші. Так получається, що бути чоловіком – це означає бути в обов'язках та боргах від одруження до самої смерті. Читаємо далі, що пише наступний коментатор. Отже, чоловік пише: мужик має забезпечувати себе і дівчину.
Сука!
Ось така ситуація на теперішній час в Україні. У дівчат максимально споживацьке ставлення, а у чоловіків ціль та місія – забезпечувати жінку все життя. Отже, до чого ми тоді прийшли? Як правильно висловився хлопець у даному відео, перш за все треба себе самого цінувати та поважати. Бо якщо ти сам себе не цінуєш, тебе не поцінує ніхто. Тому любіть та цінуйте самі себе та також свою другу половинку. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.